Знаєш, я сьогодні їхав по місту, побачив хлопця. Е, Він йшов з сумкою, дивився в телефон, шукав дорогу. І я не знаю чому, але мені стало його так е, по-справжньому шкода. Не тому, що він бідний, не тому, що важко, а тому, що я відчув, що він старається. Він живе, він бореться, він іде своєю дорогою. І в той момент я зрозумів, як багато таких, як він. Тих, хто не здається, навіть коли важко. І як мало серед нас тих, хто просто скаже: "Брате, ти молодець, я бачу, як ти стараєшся". Світ не міняється словами, світ міняється серцем. І якщо ти сьогодні відчув добро, передай його далі. Бо кожен із нас це промінь, і разом ми можемо стати світлом.